Німецький столяр із Мюнхена Бенджамін Планіцер робить круті вази з дерев'яних колод. Він навчався на тесляра, робив асистентом художника в Таїланді в Академії образотворчих мистецтв у Мюнхені.
Та вивчав скульптуру
Його роботи постійно виставляються у музеях Роттердаму, Парижу, Дубаї, Лондона, Мюнхена, а також у Північній Кореї.
на Кореї.
Його витвори мистецтва із природного та екологічно чистого матеріалу коштують дуже-дуже дорого. Ціна іноді сягає двадцяти тисяч доларів, а іноді його роботи настільки делікатні, що їх неможливо продати. Вони надто крихкі. Біля верстата він проводить дні напроліт, годинами шліфуючи та опалюючи деревину, щоб на виході вийшла унікальна текстура.
Кі. Ну.
Бенджамін продавав свої скульптури, а на виручені гроші купив старий корівник недалеко від Мюнхена.
Купив.
Зараз корівник відремонтовано. Бенджамін там проживає та працює. Він перетворився на дім серед природи.
Працює.
Знаходиться він за тридцять чотири кілометри від Мюнхена. Поряд є лісочок. Звідти майстер бере матеріали для роботи. Португальський художник Олександр Фарто, більш відомий як Вілс, прикрасив стіни старих будинків Лісабона незвичайним графіті. На фасадах нежитлових, часто занедбаних будівель він створює портрети, знімаючи шари старої побілки, штукатурки, фарб, оголюючи те, що заховано під ними, найчастіше цегляну кладку. У своїй роботі Олександр використовує звичайні та відбійні молотки, кирки, ломи, викрутки та інші будівельні інструменти. Крім того, художник часто створює зображення за допомогою вибухівки, яку акуратно та точно закладає під поверхню стін. Подібні портрети, створені Олександром, можна побачити по всій Португалії, а також в Лондоні і Нью-Йорку. Причому не лише на зовнішніх стінах великих будинків, розташованих на червоних лініях вулиць, але й у найнесподіваніших місцях, у підворіттях та усередині покинутих будівель. Олександр Фарто примудряється робити і виставкові варіанти своїх картин, використовуючи для цього старі двері, стіни, рекламні щити та огорожі. Такими роботами Олександр Фарто почав займатися ще з тринадцяти років. Спочатку для нього це було хобі, яке потім переросло в великий талант. Популярність він отримав, коли його робота із зображенням обличчя, вирізаного на стіні, з'явилась поруч із картиною вуличного художника Бенксі у дві тисячі восьмому році на фестивалі Канн. Фотографія, на якій він створює роботу, з'явилась на першій шпальті The Times. До речі, сам Вілс називає свої роботи творчим руйнуванням. Основна увага в його творчості приділяється звичайним людям і дуже часто мешканцям будинків, на яких він створює зображення. Одна з робіт Фарто знаходиться в Києві. Це мурал, присвячений пам'яті Сергія Нігояна, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році під час Революції Гідності. Зараз Олександру Фарто тридцять вісім років. Він живе в Лондоні і працює між Лондоном та Лісабоном. І регулярно представляє свої виставки у провідних установах світу. Себастьян Джерн – спеціаліст з візуальних ефектів із Швеції. Він знімає оригінальне відео, де показує, як зробити ті чи інші сцени та локації з відомих фільмів за допомогою доступних засобів. Він справжній чарівник. Його роботи виглядають як голлівудські декорації за допомогою світла і тіні, диму і води, пенопласту і вати, скла і каменю, іграшок, фігурок та природного матеріалу він створює справжні шедеври, від яких не можна відвести погляду і неможливо відрізнити від голлівудського екшену. Бенксі – псевдонім скандально відомого англійського андеграундного художника графіті, політичного активіста, особу якого не встановлено. У листопаді дві тисячі двадцять другого року в Ірпені та Бородянці Київської області України з'явилися графіті, присвячені війні в Україні, що виконані в стилі Бенксі. Митець підтвердив авторство своїх робіт у себе в Інстаграм. Існує думка, що під псевдонімом Бенксі працюють декілька вуличних художників. Інша думка, що англієць Бенксі народився у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році у Бристолі. Наприкінці дев'яностих років він почав займатися графіті і досить довгий час діяв як звичайний райтер, але з часом його малюнки ставали все масштабнішими.
Тікати від поліції йому ставало все складніше. Одного разу, ховаючись від англійських поліцейських, Бенксі вирішив почати користуватися трафаретами, щоб економити час. Завдяки таланту та гострій соціальній тематиці малюнків Бенксі швидко здобув популярність спочатку в Англії, а потім у всьому світі. Найдивовижніше, що він досі зберігає анонімність і ховається від поліції. п'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року на аукціоні була продана картина «Дівчинка з повітряною кулею».
Кулею.
Винятковість факту полягає в тому, що відразу після закінчення торгів картина була розрізана на шматочки на очах у учасників торгів. Вона пройшла через шредер, вбудований в раму. На своєму ютуб-каналі Бенксі пояснив, що він сам вмонтував знищувач в раму картини кілька років тому.
Тому.
Бенксі також є знатним благодійником. двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року він анонімно виставив на благодійний аукціон у Лондоні унікальну антивоєнну картину. Усі зібрані кошти передані на підтримку дитячої лікарні Охматдит, яка працює під обстрілами та рятує життя.
Тину.
В понеділок, восьмого вересня, на будівлі Королівського суду у столиці Великої Британії з'явилося нове графіті. Це зображення поставило під загрозу анонімність художника, викликало резонанс і стало предметом розслідування поліції. На графіті зображено суддю, який замахується молотком на протестувальника, ніби готується його вдарити. В руках у чоловіка білий плакат, забризканий червоною фарбою, що символізує кров. Зображення з'явилося просто під камерою відеоспостереження біля входу до будівлі, де розташований Високий суд та апеляційний суд Англії та Уельсу. Роботу миттєво закрили чорним поліетиленом, обгородили металевими бар'єрами та виставили охорону. Бенксі працює інкогніто вже понад двадцять п'ять років і нікому досі не вдавалося розкрити його особистість, незважаючи на різні теорії та припущення. Сподіваємось, що справа про графіті не дійде до суду. У службі судів та трибуналів заявили, що мурал приберуть, оскільки Королівський суд є будівлею історичного значення. Його фасади необхідно зберігати у первозданному вигляді. Поліція підтвердила, що отримала повідомлення про пошкодження будівлі і проводить кримінальне розслідування. За британським законодавством навмисне пошкодження майна може каратися тюремним ув'язненням на строк до десяти років.